Слава Україні, шановні наші глядачі! Сьогодні, дякуючи колегам із телебачення "Галичина", я маю унікальну можливість сказати своє слово про те, що мене сьогодні найбільше хвилює, і як і всіх вас, як і всіх наших українців, найбільше, звичайно, хвилює це триваюча, кровава, агресивна, така неспровокована, але велика війна московського нашого ворога вічного до нас, українців, в нашій Україні. І я вірю в те, що ми переможемо, бо за нами велика наша історія, яка говорить про те, що у нас ще велике має бути наше українське майбутнє. І в цьому нас упевнює наші духовні джерела. Найголовніший з них, якщо ми не будемо говорити про нашу християнську віру, бо це насамперед, віра – це головне, наш геній духу, геній слова, геній чину і геній мислі Тарас Григорович Шевченко. Ця тема близька кожному українцеві, і мені теж вона надзвичайно цікава. У свій час зацікавився тим, а як геній українства пошанований нами, і не тільки в кожній родині, на покутті, портретом, вишивкою, рушником, повагою глибинною до цього імені і до Кобзаря, його геніального твору і інших його творів, але як і до постаті, яка має бути увіковічнена на теренах наших, у пам'ятниках, меморіальних знаках, пам'ятних знаках. І тут цікава така історія. Нагода трапилася, не трапилася, а була нам долею послана тоді, коли ми готувалися відзначати 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка. І досліджуючи ось саме такий аспект Шевченкіани, Ми маємо щасливу сьогодні нагоду вам сказати, що всеукраїнська любов, шана до генія, до пророка українського народу має безмежжя і в просторі, і в часі. Вона яскраво виражена у створенні світової і української шевченкіани, літературної, образотворчої, музичної, бібліографічної, музейної і в нашому розумінні найголовнішої мета нашого дослідження – скульптурної. Маємо наголосити, що у більшості країн світу є надбання, часті повернення до імені нашого пророка. І це у різних формах, у живописі, у літературній творчості і, звичайно, в скульптурній шевченкіані. І цікаво аналізувати це явище, бо скульптурна шевченкіана і взагалі скульптурна традиція – це закарбована історія, вона довговічна, вона має величезний вплив на формування багатьох поколінь громадян. І, окрім цього, так би ми сказали, що закарбована історія у камені і металі має велике значення для популяризації нашої історії серед гостей України, нашого краю, туристів, екскурсантів, ділових людей. І, звісно, що для зарубіжжя, для всіх громадян світу, і навіть мимовільне споглядання цього явища скульптурного портрету має певний позитивний вплив і на підсвідоме, і закарбовується в пам'яті, і на формування українців і їх власного внутрішнього світу та іміджу нашої інтелектуальної великої нації у світі. Заглиблюючись у цю тему, знаходимо деякі особливості, такі я б поділився з вами такими своїми думками з цього приводу. Деякі автори подають інформацію про такі об'єкти неповну і навіть на всеукраїнському рівні. Для прикладу, у рік 200-ліття нами було з'ясовано, що у світі є 1384 пам'ятники і пам'ятні знаки Шевченку. 1256 із них в Україні, 128 за кордоном у 35 країнах світу. Значно пізніше, 2021 року, урядовий портал подає інформацію про те, що у світі є лише 1167 пам'ятників Шевченкові. З них 99 у іноземних країнах, а в Україні 1068. Я маю довір'я до Національного музею Тараса Григоровича Шевченка, де ця 1384 пам'ятники цифра була подана. І тому зараз маю таку можливість дослідити ось такі різночитання і маю таку мету хоча б з'ясувати в кожній області, скільки всього сьогодні є пам'ятників і пам'ятних знаків Шевченкові. А стосовно Івано-Франківщини, нами вже ця робота зроблена і немала робота зроблена. Особливо у той рік, коли ми всі готувалися відзначити величний з двома нулями ювілей Тараса Григоровича Шевченка в Україні, яка незалежна держава, і відзначала вона вперше цей такий величний ювілей, 200-літній ювілей Шевченка. Він був сповнений, якщо ми зараз глянемося в минуле, і тривог, і стурбованості тим, що свіжі рани майданівців, які щойно лише прийшли, і початок анексії Криму, і втрата частки території Донбасу, і в березневі дні ось цього і розпачу, і надій вступив 200-й Шевченків ювілей на його рідну землю. Звісно, незалежну, та все ще таки і в якійсь мірі і не зовсім вільну. І коли ми проводили дослідницьку роботу, а не зовсім вільну, я маю на увазі насамперед засіхання московського чобота на наші терени, нами був проведений такий великий пласт роботи по з'ясуванню у кожному нашому поселенню Шевченкового пам'ятника, пам'ятного знака. І було на той час до грудня 2014 року нами з'ясовано, що ми маємо 211 пам'ятників. 204 із них ми описали ось у такому довідникові пам'ятники і Кобзареві на Прикарпатті, і ті, які були відкриті після виходу цього довідника, бо він швидше був появився, ніж рік завершувався. Ми ще у журналі «Краєзнавець Прикарпаття» подали і ті, які були відкриті до кінця до грудня 2014 року у нашій області. І звернувшись до реєстру рекордів України, національних рекордів України, ми запропонували вивчити нашу працю і проаналізувати, зробити експертну оцінку і зафіксувати рекорд України, найбільша кількість пам'ятників і пам'ятних знаків Шевченку в одній області. І це було зроблено Національним реєстром, і 30 грудня 2014 року було зафіксовано рекорд України у ще одному знаковому місті, місці і місті і місці. Я маю на увазі нашу обласну просвіту, де просвітянами було створено музей народної шани Кобзареві, якраз до ювілею. Це теж унікальний музей, бо ніде у світі більше немає музеїв народної шани. І в нашій Україні немає, і за рубежами, звісно, немає. Музей народної шани Кобзареві, ідея якого належить нашим краєзнавцям Арсеничу Петру Івановичу і Володимиру Васильовичу Федораку. Володимир Васильович Федорак відіграв ключову роль у тому, щоб цей музей з'явився в такому вигляді, який ми його і сьогодні бачимо. І ось 30 грудня 2014 року у цьому гарному, затишному, історичному будинкові, у тій кімнаті, де розміщений музей народної шани Кобзареві, було зафіксовано ось такий наш рекорд, національний рекорд. І ми сьогодні з гордістю про це говоримо, що найбільша кількість пам'ятників Шевченкові є у Івано-Франківській області. Області, яка ніколи не була, не мала нагоди особисто вітати нашого генія. Він найближче, де він знаходився, це в Кам'янці-Подільському під час роботи археографічної комісії, до якої він був долучений, також в Вишнівці в Тернопільської області, тут у наших сусідів. Але ми його дух чули, ми дух його завжди в собі плекали, і любов, всенародна любов до нашого велета, вона проявилася ось в такій Шевченкіані, скульптурній Шевченкіані. І додати до цього хотів би ще, що у той рік ювілейний, 2014, пам'ятники відкривали, багато було заплановано відкриті пам'ятників, але були відкриті пам'ятники у Дзвинячі, Хмелівці на Богородчанщині, Заріччі, Кам'яній на Надвірнянщині, Острівці, Чортівці на Городенківщині і Старому Листі на Тисмениччині. За час, що пройшов з 2014 до 2024 року, до іншого ювілею, 210-річчя, в нашій області ще з'явилося 10 пам'ятників у Олешкові на Снятинщині, Грабичі на Коломийщині, Обертині на Тлумаччині, Брошнів Осаді, місті Рогатині, місті Болехові, у Красному на Надвірнянщині, у Горниках Івано-Франківську і Довпутові на Калущині, а також Яблунові Косівському. Це пам'ятники, які були колись заплановані до спорудження, але не вдалося своєчасно його представити, і тому ось осібно в цьому ряду кожен із них стоїть, бо має свою окрему історію, майже десятилітню історію, бо відкривалися вони в різний час. Для прикладу, от в Олешкові у 2015 році відкривався пам'ятник, а у Грабичі цього року, але він був практично вже готовий, бо це пам'ятник, який стояв в Отинії, і який ще 1956 року був відкритий, а новий на 200-ліття пам'ятник скульптурний, повний ріст, скульптура була відкрита як новий пам'ятник, то передали ось бюст Кобзаря до Грабича, і там у Грабичі було відкрито ще такий друге життя цього бюста, цього пам'ятника. І те стосується, є ще і Обертина, і Угорник, і цікаві історії цих нових пам'ятників. Як правило, це меценати і ентузіасти. Ось, наприклад, в селі Довпутів вчителі Павлишин Володимир і голова громади Володимир Рудий, які і фінансово, і організаційно зробили в таку велику річ. Я би ще, можливо, наголосив ще на тому, що у Яблунові Косівського району нашими видатними двома сестрами Затварськими, Оксаною і Яриною, но найголовніше, це мова йде про це дочки нашої відомої Оксани Затварської. Було відкрито у Яблунові пам'ятник, пам'ятний знак за власні кошти, за власне сумління високе, яке воно собі офірували зробити цього пам'ятника, вони поклали свою працю. І не тільки, я б сказав би, що це у одному цьому лише виражалося, такому пошануванні пам'ятника, а ще є пані Ярини велика робота на день перепоховання, коли проводять вшанування пам'яті Шевченка у різних наших громадах, різних наших поселеннях. І щорічно це проводиться. Ось така подвижницька праця родини Затварських, і пані Романи, і пані Ярини.
Цікава історія пам'ятника, наприклад, в селі Рибне, Тисмениччині. Наш Августин Басюк, вихідець із цього села, великий наш скульптор, художник. Він на 365-й день народження цього села цей пам'ятник, як би сказати, художньо створив і провели таке урочисте відкриття за участі навіть і міжнародних гостей. Маємо тут ще цікаво про пам'ятники і пам'ятні знаки Шевченку на Прикарпатті цікаву річ. Ми обґрунтовуємо те, що перший пам'ятник, пам'ятний знак Шевченку все-таки з'явився на Івано-Франківщині. Ми знаємо із наших джерел історичних, краєзнавчих, що вважається в родині Алчевських у Харкові перший пам'ятник створений був 1892 року. <clears throat> Але у Тюдів, недалечко від Тюдова Косівського району, на Сокільській скелі був створений пам'ятник, як от є свідчення з архіву Федора Вовка, із дослідників, праць дослідників Арсенича, Грабовецького, Поліка. Цей пам'ятний знак з'явився значно раніше. І є в повісті Богдана Лепкого, яка так і називається «На Сокільському», опис цього пам'ятника. І тому, користуючись цими ось аргументами, можна сказати, що цей пам'ятник з'явився значно раніше. Перекази кажуть, що це, можливо, навіть 1862 року. Ну, часовий проміжок, в якому з'явився цей пам'ятник, важко встановити, але насамперед це, звісно, йде мова про те, що це було швидше, аніж у Харкові. До речі, у Харкові, коли родина Алчевських виїхала із цього маєтку, вони і забрали цей бюст, і його вже там не збереглося, а от свідчення про пам'ятник на Сокільській скелі зберігається в архівах, і приватних архівах, і архівах державних, що можна їх побачити і подивитися. І тому це ще є у нас один такий пласт роботи – встановити все-таки про перший пам'ятник Тарасу Шевченку на українських землях. І, звісно, що ми б дуже хотіли, щоб це були землі нашої Галичини, нашої Івано-Франківщини. І ось першим із них, звичайно, це Сокільська скеля і пам'ятний знак Шевченкові із його з його твору вибитими словами на цьому обеліскові: «Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, незабаром розкуються заковані люди, наступить суд», із поеми «І живим, і мертвим, і ненародженим». <clears throat> І ось, підсумовуючи сказане, хотів би наголосити на тому, що наша Івано-Франківщина має у своєму таких потенціалі історико-культурному великий такий пласт свідчень всенародної любові, шани до генія українського народу, до пророка, до Тараса Шевченка. Цим ми пишаємося, на цьому будуємо і виховну роботу, і освітню роботу із нашими дітьми. І ці, будемо надіятися, закарбована ця народна шана і любов, закарбована історія, закарбована Шевченкіана буде ще довго служити нам і майбутнім поколінням.